з ним. Як він ще живий досі? Артеме, чуєш мене? Акуратніше, хлопці. Опромінився він капітально. А тіло полковника навіть заміряти не вдається. Дозимити шкалить одразу. Тримайся цьому. Ми тебе викинемо. Як же вони так? Зберися, Катю. Що робити? Керуй. Тільки переливання термінове. Скільки можна з такою дозою? Отже, переливання врятує. Він подовше тоді протримається, наскільки крові вистачить. Яка група у ньому? Четверта плюс. Йому будь-яка підійде. Сюди усіх. Не спи, не засинай Артеме. Не можна зараз спати. Добре, Ходімо, подихаємо, а? Набридло під землею стерчати. Це Стьопо не можна більше. Дивись, опритомлює. Чуєш, Артеме? Навіть не думай нам тут помирати. Ясно? Навіть не думай. Тобі жити і жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш, борися. Ну, чого стало? Ти ж завжди на хорохоті. Ще на ботанічній полі тоді. А тут якраз є на що подивитись. Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхав ще, чуєш. Рано виходити. Це глухий кут якийсь, а не кінцева. Чуєш? Дай на руку. О, гарячий який. Ну, може, тепер холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові. Ходімо. Ходімо. Так, друзяко, настав час залити у твій бак нову порцію крові. Нічого. Скоро ти у нас будеш бігати як новенький, або я з'їм свого капелюха. Знаєш, я нарешті почуваюся вдома, в сім'ї. Я більше не чужак. Це ти об'єднуєш нас, Артеме. І ти мусиш вижити заради усіх нас. Ну що, піднімемося. Чуєш, Артеме? У тебе дружина. Вам дітей заводити треба. А на мене моя в Москві чекає. Нам ще все метро треба на вуха поставити. Так що і не думаю цій дупі світу сконати. Дивись, Артеме, байкал, як на долоні. Тут у справжнє життя віриться, на у нас в метро. Метушня щуряча. Ти це загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що світ ти хотів нас витягти. Сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш. Життя боявся виходить. О, дивись, усміхається. У вісні усміхається. Здається, говорить щось. У нього жар під 42 Марить. Марець. За цей світ не шкода усе вітати, Артеме. Ти завжди був готовий до цього. А я ні. Чіплявся за посаду регалій свої щорячі. Пробач мені, за те, що за і так, що звинувачував, тебе усьому пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона би в підвал, той не звалилася. Благаю тебе. Тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне, чуєш? Подивись на мене, Артеме. Подивись. Так. С Ані. ти, Артеме, повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан там, не океан. Просто будь поряд. <кій> Вигнала її, ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров владна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Дочка у мене є, але я ще про сина завжди мріяв, щоб такий був пертень, як я, як ти. Гарне місце яке чисте. Я його для себе пригледів. Хочу тут лежати. Організуєш? Mm? <плес> ну і головне, Артеме. Мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, веди їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме. Пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну, все. Командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом синку. Жар спадає. Здається, йому краще. Тепер потрібен відпочинок. І тобі, аню. Дай Боже, видріпається. Ми знайшли місце з мого сну пагорб на березі Байкалу, куди мене привів мельник, чисте місце, як він і говорив, і незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім, дім у підніжжя сопок, на березі озера, дім, де ми можемо ростити дітей, дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом. Яскравим сонцем. Дами і мужики. Як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Хто за? Одно Ну що? Товаришу командир, які будуть накази? Я б скомандував по домівках. Тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей, усіх людей, а отже, нам час виконувати обов'язок.